Друзі, як давно ви заходили в TikTok? Там, звичайно ж, як завжди, все шалено. Почнемо з того, що російськомовні треки вчергове вірусяться в ТікТоці.
Блонди.
І навіть наші співгромадяни радісно юзають їх. Повний крінж, і хочеться зійти з цієї планети. Але не забуваємо і про щось позитивне. Скажімо, розкішні костюми до Геловіну, якими радували нас користувачі із усього світу. І багато хто відзначає, що костюми для Геловіну ще ніколи не були ось такими креативними, як в цьому році. Але один священник УПЦ залучив дітей до акції проти Геловіну і порівняв це свято із сатанинськими якимись обрядами.
Прийдіть з дітьми до святого Бога, зробіть їх святими, а не дияволами.
Про це і не тільки ми сьогодні з вами і поговоримо вчергове у рубриці «Шаленство з ТікТоку». Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписку та натискайте на дзвіночок і не пропускайте нові випуски. І починаємо. Взагалі, TikTok – це така соцмережа, у якій, якщо ви налаштуєте свою правильну інфобульбашку, то ви відпочиватимете душею і тілом, і радіти, підіймати собі настрій. Але сталося так, що моя інфобульбашка заточена якраз таки на найбільший крінж з усього TikTok, тому що я постійно збираю це все для вас. А ще мені часто надсилають щось крінжове. До речі, ви можете також надсилати мені, якщо щось таке побачите, будь ласка, в мій TikTok, посилання у описі. Я завжди відкриваю всі повідомлення. І якщо мені вдасться, я зніму про це у шаленство з TikTok. Так сталося і з наступним відео, яке просто примусило мене відкривати коментарі і дивитися цю сторінку.
Хочемо йти із Богом до добра, а не до зла. До світла, а не до темряви.
Почнемо з того, що свято Геловіну – це, блядь, не сатанинське свято. Всі знають його передісторію. Геловін бере початок у кельтському святі Самайн, яке святкували 31 жовтня, як перехід до зими та час, коли духи померлих приходять на землю. У 8 столітті католицька церква призначила 1 листопада Днем усіх святих, а ніч перед цим святом стала відома як All Hallows Eve, що згодом перейменували вже на Геловін. В Америці, в США та в Канаді це свято поширювали ірландські іммігранти. І воно стало частиною американської вже культури з популярними традиціями солодощі або смерть, ну, звісно ж, переодяганням. Так, звичайно, так само, як і Різдво, це свято сьогодні дуже комерціалізоване. І переважно з нього виграють різні виробники декорацій та костюмів. Ну і цукерок, звісно. До речі, про костюми ми поговоримо трошки згодом. Але це просто, блін, веселе свято. І в першу чергу воно цікаве для діток та молоді. Для діток це привід поїсти цукерки у прикольному вбранні, а для молоді Потусуватися в прикольному вбранні. Сором'язливі люди можуть використовувати такі маски, костюми для того, щоб проявити себе, і це дуже навіть класно. Самі костюми на Геловін мають глибоке символічне значення, яке сягає корінням у традиції цього свята Самайн. Спершу кельти вдягалися в такі костюми, які мали відлякувати злих духів, адже за віруваннями саме у цей час вони переходили у світ живих. І люди вірили, що перевдягання допоможе їм змішатися із цими духами і уникнути їхньої уваги. Традиційні костюми на Геловін – це різні там надприродні істоти, вампіри, якісь вовкулаки і інші поганці. Але сьогодні перевдягання на Геловін – це не лише якась там нечисть, а і різні герої поп-культури. Таким чином, костюми на Геловін стали своєрідним символом зв'язку з традицією, способом виявити свою творчість та бажанням порушити повсякденні межі через гру із власним образом. Але давайте до нашого відео з УПЦ. Тут прекрасно все. Діти, які тримають по іконі і кричать, що вони проти Геловіну. Хеловіну. Давайте подивимось цей поетичний твір, а потім зайдемо у коменти.
Прийдіть з дітьми до святого Бога, зробіть їх святими, а не дияволами.
Хочемо йти із Богом до добра, а не до зла. До світла, а не до темряви. До правди, а не до брехні. До здоров'я, а не до хвороби. До спасіння, а не до загибелі. До віри, а не до невір'я. До любові, а не до ненависті. До життя, а не до смерті. До раю, а не у пекло. До вічного щастя, а не до вічного страждання.
Часом Хеллоуін буквально день всіх святих. Це ніякого відношення не має до християнства. Багато свят, що традиційно відносяться до християнства, але ж їх святкують. Різдво, Новий рік, коляди, щедрівки, Водохреща, Пасха, Покрова Пресвятої Богородиці. На Різдво люди теж вдягаються жахи, на костюм вертепа йде те саме, що Геловін, просто інша назва. Пасха не є 100%. Традиційне свято Івана Купала теж не є християнським, но його часто собі приписують. Івана Хрестителя це по православному. Християни сектанти, а українцям взагалі не язичництво. Якщо ви не знаєте, то Володимир Великий хрестив Київську Русь. Якщо ви не знаєте, Володимир не Ісуса, до цього якраз і було язичництво. Він спочатку сам прийняв хрещення, потім охрестив Київську Русь. Чи ви цураєтесь своєї історії? Набір слів це не відміняє того, що він нав'язав це сектантство Україні. А ми вірили в інше, то ви зовсім зацурали своєї історії України. Наші козаки, чи ви цураєтесь Треба якось налаштувати свої рекомендації, бо кудись мої вої накачані хлопці ділися.
Найцікавіше тут те, як відбувається комунікація власника цієї сторінки Георгія, отця, чи правильно говорити батюшки, як там правильно у УПЦ. Йому пишуть, що це не сатанинське свято, а він пише сатанинське. Діти прекрасні, вони позитивні, добрі і загалом нічого поганого прям тут їх не вчать. Вони займаються якоюсь такою, знаєте, благородною діяльністю. Але є враження, що їм дуже-дуже тонко промивають мізки. Тому що коли вони говорять, що Геловін сатанинський, це якось навіває згодом асоціації, що це з Америки, і Америка погана. І тут ми починаємо, знаєте, перекочуватись до цієї пропагандистської росіянської теми, типу злиє американці, підоси і так далі. І це все з дитинства. Окремо також мене зацікавили російськомовні пости та вірші цього батюшки.
Бойкий росток всегда отыщет себе дорогу к солнцу, Паша Хазретлери. Сила духа.
І подумайте, це лише один із небагатьох таких отців, священників, хто вийшов в TikTok і розповідає про свою діяльність. А скільки ще є таких батюшек більш старшого віку, які не ведуть соцмережі, але вони все одно розповідають ось цим от прихожанам про те, що це братовбивча війна і що росіяни нам друзі. Сподіваюся, ви вже бачили цей чудовий випуск телебачення Торонто, який просто красномовно ілюструє нам, що в головах у таких прихожан. Там вони плачуть за царем і говорять, що війну ми заслужили, тому що так нам треба за наші гріхи, гріхи українців. Ось таке ось свято Геловіну. Діти проти Геловіну. Але вони не проти здійснювати поклоніння мощам, мощам і таке інше. Я не хочу образити віруючих православних, які не переходять цю межу крінжовості, як росіяни. Але причепитися до Геловіну – це вже смішно. Але давайте трошечки розвеселимося і подивимося найкласніші костюми, які траплялись мені в ТікТоці. Вам сподобається, обіцяю.
At least once a year, I like to bring in some of my Kevin's famous chili. Everybody is going to get to know each other in the pot. I'm serious about this stuff.
Hello? Haro? Hibachi Benihana Teriyaki.
Nagasaki, Okinawa, Hokkaido, Yokohama.
Fucking rude. Are you kidding me? I swear to God, don't be fucking rude and throw the thing on me. I'll fucking hurt you. Don't be rude and throw the thing on me. I'll hurt you.
I'm so
horrible. Get out!
No, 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 no.
All right, well, who'd like some appetizers?
Oh, yeah. And they're so soft and warm.
Ray!
Oh, I'm sorry, my bad.
These are delicious. Thank you, my child. I made them by hand. Okay, here we go. I think the taters are just about done. I'm just gonna give them one quick whisk here. Okay, now, dig in.
Hi, darling.
Someone has been in my room and taken my beers away from my room.
I don't think so, darling. Who would do that? Hi, darling.
Someone has been in my room and taken my beers away from my room.
I don't think so, darling. Who would do that? Who could possibly do that? Who's the beer thief?
На цьому милість не завершується, тому що мені натрапилось ну дуже зворушливе відео. Прям пробиває на сльози. Хлопця запитали, що б він зробив, якби став жінкою на один день.
Що б ти зробив, якби на день став жінкою?
В першу очередь знайшов би собі пацана, який має машину круту, з ним би катався, веселився, двіжував. Ну, багато чого, коротше. Пішов би з ним в клуб, в ресторан. І ще, ну, такое, якби він мені понравився, я б з ним почав жити. І все, більш нічого такого. А що? Дівчата вони різні бувають. На моє мнення, якби я був дівчиною, я б так робив.
І ви лише подивіться на його очі, як він розмріявся, як засяяли його оченята. Коментарі не підвели, і коли вони вже настоялись, давайте почитаємо їх. Що зараз заважає зняти пацана? Скажіть йому, що йому для цього не треба дівчиною ставати, він вже може втілювати свої мрії в життя. Приємний хлопець, сподіваюсь, знайде собі тіпа з машиною та ресторанами.
Перше, хлопцю нічого не заважає знайти такого хлопця. Друге, ще один доказ, що всі плачі хлопців про меркантильність – це лише проекція, вони самі меркантильні та корисливі. Це саме можна зробити і будучи чоловіком, якщо є таке бажання. Це відео підкреслює, що багато чоловіків, які звинувачують жінок в меркантильності там, чи в сексуальній свободі, тому що чоловікам це можна, а от жінки це вже, ви самі знаєте, як називають, то такі чоловіки деякі і самі не проти були б так жити, якби були жінкою. Але також багато хто запідозрив героя цього кліпу, що, можливо, він більше тяжіє до хлопців. Таке опитування просто проявило його секретні бажання. І йому не варто стримуватися і шукати собі багатого хлопця хоч зараз. Також просто цікаве відео, яке, знаєте, тупо рандомно смішно. Цей чоловік записав якесь повчальне відео і забув, що в нього, чи не побачив фільтр з віями. І ніхто вже не коментував зміст того відео. Всі писали, який він demure і mindful.
He said that he had never been able to prove that this was moving. Not at all.
У ТікТоці почали обливати брудом матерів нареченого. Дуже часто жінки публікують фотографії свого власного весілля і акцентують увагу, якою є реакція мами нареченої і мами нареченого. Перша буцімто радіє, а друга плаче. Також показують фотографії зі своїм чоловіком і наголошують, як свекруха обіймає чи тримає за руку свого сина. І все це під пісню Надії Шостак «Сину, сину, ангел мій».
Сину, сину, сину. Сину, сину, сину.
А ще я бачила випадки, типу, як реагує мама, коли доньці стає 18 років, і вона виганяє її з дому. А от коли 30-річний хлопець, ну, чоловік іде вже там одружуватись, вона за ним плаче.
Сину, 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 сину.
Цих жінок в коментарях звинувачують у надмірній любові до свого сина, відсутності сепарації і навіть якихось нездорових стосунків із своїм сином, коли жінка бачить у синові чоловіка. Ідея про те, що дітей треба любити по-різному, залежно від їх статі, мене це ну дуже лякає. І ще більше мене засмучує, що в багатьох коментарях деякі дівчата писали, що дійсно у них були брати, і до них ставились зовсім по-іншому. Типу, це син, а донька – це вже помічниця по дому. Це так сумно, тому що навіть мені свого часу якісь там не дуже близькі знайомі говорили там: о, у тебе буде дівчинка, ну нічого.
Алло, це взагалі-то була моя мрія. Ну нічого страшного, що дівчинка, зате буде помічниця по дому, або там буде кому з хлопчиком наступним сидіти. Це трендець, друзі. Я помічаю, що нове покоління матусь, на щастя, є дуже лояльним до своїх дітей, незалежно від статі. А що ви думаєте про це все? Діліться своїм досвідом, чи були якісь відмінності у вашому вихованні, якщо у вас там брати були. А ще мені трапилось ось таке відео типу Gender Reveal. І, якщо чесно, мені стало зле. Я, в принципі, очікувала результату, але це настільки страшно. Я, звісно, дуже рада за цю жінку, за її сім'ю. Мені від цього тортика стало страшно.
Я під серцем виношую третє. Відчуття ніби вперше. Повір, дуже скоро нас буде вже п'ятеро. Ти наш дар, наш безмежний світ.
І найбільший трешак на сьогодні. У трендах Тіктоку все літо був трек «Гламур». Я думаю, ви знаєте, про який трек йдеться, тому що навіть попри ваше бажання, воно вам попадалося. Його використовують тоді, коли треба було підкреслити щось дуже кричущо, леопардове або дуже гламурне, особливо найнеочікуваніші предмети. Виконавці цієї пісні, здається, з Мінська. Я там не досліджувала їхню біографію, це мені не цікаво. І ви зараз скажете, ну і що, це ж не росіяни, вони білоруси, їх слухати можна. Ні, це не росіяни, це білоруси. Білорусь – це батьківщина білоруського трикотажу, дешевої косметики і плацдарм, з якого росіяни йшли, зокрема, на Бучу та інші міста, де вони вчинили геноцид. Тому не треба говорити, що це ж просто Білорусь. Не мені це роз'яснювати, всі це прекрасно знають, і це дуже і дуже сумно. По-перше, сумно, що російськомовні пісні толерують на Заході, зокрема в Європі та Америці. Я лише відійшла від Каті Лель із її «Джага-джага». Про цей тренд я знімала ось у цьому відео. А по-друге, особливо сумно, коли такі пісні використовують в своїх відео українці. І особливо мене радує, що під час ліпсінків вони обов'язково вставляють там в хештег «Прапор України», «Я українка», «I'm Ukrainian». Уявіть собі, що подумає якийсь джончик з Алабами, взагалі там з середньою освітою, який не дуже цікавиться прям нюансами міжнародної політики. Побачить ось таке відео, де дівчина співає під цю пісню, і в неї там прапор України. Він ще більше повірить у тезу, що росіяни і українці – це один народ. Он і пісні їм однакові подобаються, білоруські. Я впевнена, що багато американців і не відрізняють, хто такі взагалі білоруси, росіяни. Ну, загалом, печально, печально це все.
Пою гламур на украинском языке. Гламир, пломб, гламир и брюнетки, а мне не видно на сластивчик.
Але давайте я трошечки вас розвеселю. Знаєте ці ідеї для фото дітей, коли ставлять там циферку з різних предметів, скільки дитині виповнилося місяців. Так от, ця жінка з Казахстану переплюнула цей тренд і виставила циферку дитині банками з компотом, чи то чайний гриб, я не дуже розбираюсь, що то.
Танып білгенім бе, қасыңда әр Жүргенім бе, шынайы қарап күлгенің бе, бақыт, бақыт.
І це просто slay. Таким було сьогодні шаленство з ТікТоку. Що ви думаєте про ці тренди? Чекаю ваших коментарів. Дякую, що дивитесь, ставите лайки та коментуєте. Також переходьте в мої соцмережі.